Віка, а був клієнт, з яким ти пожалкувала, що почала співпрацювати?
О, таких було багато. І оце коли чуйка спрацьовує, то треба, треба тікати. Ті- Оті, хто економщики, ото нам сразу не по путі. Або хочуть нас перевіряти, перевіряють нас, нас перевіряють. <laughs> А на що нас перевіряти, якщо ми знаємо, що нам робити? Все. Якщо в нас знаходиться, нас контролювати, то все, це діла не буде. От скільки ми працювали, коли нас не контролювали, а ми говорили, що треба робити, і нас слухались, тоді все спрацьовувало просто ідеально. А коли оце, то полізли, щось видалили, те, що ти зробила, ти думаєш, стоп, це ж зроблено було. Тому краще, ото, якщо у вас немає грошей заплатити, пройдіть курс ес ем ем, і все, і буде вам щастя, і ви навчитеся робити самостійно і таргет, і ес ем ем, і ви зрозумієте, що це таке, скільки це коштує, скільки це роботи, а це не початий край, і ви цілий день будете крутитись в цьому для того, щоб зробити. От я дуже раджу зробити так.